Навіть більше.
Ви кричали щось, ви говорили щось. Що таке?
Е, ну, спочатку кричали ганьба, а потім.
Ні, ні, стоп, зайка, розповідай до дівчинки, так.
Дивись на мене, дивись на мене, добре?
Спочатку кричали ганьба, а потім вона вийшла з нами говорити, і ми декілька слів перекинули словами, так би мовити.
Тобто вона вас зрозуміла, вона зрозуміла, що ви від неї хочете.
Так, вона зрозуміла, що це організований коридор ганьби. Я більше того, я впевнена, що вона зрозуміла, для чого це організовано і що це спричинило.
Що вона вам сказала?
Вона сказала, м, е, я сказала, я спитала її, чи хочете ви щось на це відповісти, Наталя Григорівна. Вона запитала, чим це викликано. І вона одразу ж пішла по телефон і записувала це все на диктофон. Я їй пояснила, що це викликано проросійською агітацією на уроках, яскравою антиукраїнською позицією. І вона на це нічого не відповіла. Вона почала бажати щастя, здоров'я, успіху у всьому. І я не зрозуміла, чим це так викликано. Ми хотіли пояснень, хоч якісь чути. Але відповідь ми нічого не почули.
Плакат ні сепаратизму. Де був? Де він зараз?
Е, Він був розміщений тут, на дверях ми його.
М- Можеш зайка сказати, плакат з так.
Плакат ми написали ні сепаратизму, розмістили ось тут.
Ми написали ні сепаратизму і розмістили ось тут.
Наскільки часу і де він зараз?
Е, Де він зараз його, е, скільки часу він висів два дня. А зараз я не знаю, де він, походу, його вона зірвала, був ще один плакат. Ми його розмістили на день пізніше, і вона ці два перед тим, як вже йти, ну, ніби піти на больничний, вона їх забрала.
Дякую.
Центральний.